Сьогодні ми знаходимося село Гранів, Вінницька область, Гайсинський район, Краснопільська громада. Згідно рішення судів, які громада виграла проти Московської церкви, церкву мали передати громаді села Гранів. Натомість ми бачимо протистояння, людей в церкву не допускають, хоча це церква на даний час по рішенню судів це все перейшла до українського патріархату.
Боїмося. Ви не люди, ви не люди.
Будь ласка, не
Ви не люди. У вас документи фальшиві. У вас документи фальшиві, це прекрасно ми всі знаємо.
Всі живемо в Україні!
Правильно, але ми віримо в київську віру, Київській Русі, віру.
То дивіться!
О, ваше замовлення.
Ой, ой, вибачте.
14.
14 року. Ну,
А що виходить? Був закон в червні місяці, в тому році кожна церква должна була почепити табличку, до якої помісної церкви відноситься церква.
А чого ви чіпляєте до цієї печатки, що зараз є?
Якщо все по закону, люди знають правду, знають закони, вони повинні були написати табличку такої церкви, до якої відноситься церква.
Тому що ви просто печатку змінили
Ваша церква не відноситься ні туди, ні туди.